Всім привіт! На ваші запитання і на ваші емейли, так само повідомлення і коментарі, які я отримую, вирішив зняти відео про технологію, в якій ви можете передавати VLAN між віддаленими локалізаціями. Технологія, яку будемо використовувати, це буде VXLAN. VXLAN – це є одна з найновіших технологій, яка дозволяє тунелювати L2, тобто Ethernet фрейми в вигляді VLAN. Сам VXLAN розшифровується з скорочення Virtual Extensible Local Area Network, тобто розширювальна мережа, і відрізняється від звичайного VLAN тим, що вона має параметр, який називається VNI. VXLAN Network Identificator, і VNI це є не 12-бітове, а 24-бітове поле, тобто ми маємо можливість використовувати майже 16 мільйонів таких параметрів, так, значків або якихось міток. Так. Для того, щоб використати дану технологію, ми скористаємося з найпростішого, що може бути, тобто двох CHR, які знаходяться в різних локалізаціях. Один з них буде знаходитися в дата-центрі в Амстердамі, другий в дата-центрі в Лондоні. Вони знаходяться в DigitalOcean. І це є найбільш розповсюджений сценарій. Ви хочете передати VLAN між локалізаціями. І попередньо використовувалися різні технології. Однією з них це був EoIP. Це є Vendor-Specific протокол від MikroTik. Він є інтегрований в RouterOS, використовує тунель GRE для транспорту. Чим краще є VXLAN? Як транспорт ми використовуємо протокол UDP. Ми можемо використати собі WireGuard як overlay network, так, тобто мережу, через яку ми будемо передавати наш UDP трафік між локалізаціями і зменшуємо в такий самий спосіб кількість інкапсуляцій, тобто не додаємо додаткового шару ще в вигляді якогось EoIP тунеля, тому що великою перевагою WireGuard є те, що ми маємо можливість використовувати з одного боку публічну адресу IP, а з другого боку клієнт не завжди може її мати. Це дуже корисно для того, щоб використати для таких hub and spoke, як називається мереж. Тобто ми маємо можливість під'єднуватися один до багатьох. І для того, щоб почати конфігурувати, мабуть, почнемо все-таки з WireGuard. Почнемо з Амстердама, котрий в нас буде таким сервером. Створимо спочатку WireGuard тунель, WG to London, порт, на якому будемо слухати 1, 2, 3, 4, 5, окей, пара ключів вигенерувалась. І одразу призначимо адресу для інтерфейсу WireGuard, IP адрес. Так, що ми тут маємо? У нас в нашій схемі є написано, що WireGuard IP це є 172, 31, 31, 1 з маскою 30. 172, 31, 31 з маскою 30.
WireGuard to London. Моя особиста порада: завжди записуйте десь адресації, тому що ви за якийсь час можете почати губитися в них. Тут ми закриємо і переходимо до нашого CHR в Лондоні і так само утворимо собі WireGuard. Тільки тут буде WireGuard to AMS. 1, 2, 3, 4, 5. Окей. Після того ми так само призначимо адресу для нашого інтерфейсу. 172, 31, 31, 2 з маскою 30 на інтерфейсі WireGuard to AMS. Окей. Можна закрити вікно. І тепер для того, щоб WireGuard тунель зіставився, ми повинні сконфігурувати піри. Тобто спочатку я скопіюю собі ключ публічний з сторони лондонського CHR і створимо peer на амстердамському, так, тобто зі сторони Амстердама. Peer to London, публічний ключ, endpoint. Endpoint можемо собі з цієї схемки взяти, що в нас є IP. Так буде простіше і не буде помилок. 1, 2, 3, 4, 5 і дозволена адреса. Я додам цілу підмережу. Тобто 172, 31, 31, 0 з маскою 30. Ми є респондером і кажемо ОК. Тепер скопіюємо собі ключ публічний з Амстердама і утворимо peer на стороні лондонського CHR. Peer to AMS, AMS, публічний ключ, endpoint port 1, 2, 3, 4, 5, дозволена адреса 172, 31, 31, 0 з маскою 30. Ну і endpoint адресу знову ж таки ми собі скопіюємо звідси. Я попередньо це заповнив, тому ми маємо. І ми є клієнтом. Я буду висилати keep alive кожних 2 секунди. В даному випадку це з навчальною метою, не має жодного значення. І перевіримо, чи в нас є зв'язок. Тобто запустимо звичайний пінг до віддаленої сторони. Розширю трошки вікно. Пінг 172, 31, 31, 1. По стороні Амстердама це є адреса. Бачимо, що пінг проходить, він є в тунелі. Не було потреби конфігурації таблиці маршрутизації, тому що це є Connected Route, яка належить до цієї мережі. І тому в нас проходять пінги. Ну і тепер питання про те, що ми маємо якісь VLAN. Тобто зі сторони CHR, який є в Амстердамі, я собі сконфігурую VLAN 11 і VLAN 22. Ну і давайте перейдемо до тої конфігурації. Спочатку треба створити bridge. Bridge local. Я можу одразу зазначити VLAN filtering, а можу зазначити це наприкінці після конфігурації.
В закладці VLAN я сконфігурую VLAN 11 може з'явитися як транковий порт у мене на бріджі, і я не маю більше транкових портів в даному випадку. Для чого? Тому що це буде транк для того, щоб випускати DHCP сервер і DHCP клієнт. Так само VLAN 22. Ми собі робимо транковим портом, призначаємо bridge і можемо перейти до закладки Bridge, VLAN Filtering, зазначити. В даному випадку мене не викидає з Winbox, тому що я під'єднаний по IP на інтерфейсі, який не є частиною бріджа. Ну і утворимо собі наші VLAN. VLAN 11, який додамо до бріджа, і так само VLAN 22, який додамо до бріджа, як інтерфейс залежний від bridge, так, або підрядний під бріджом. Добре, я це зробив. VLAN в мене є, VLAN filtering увімкнений. Ну і тепер питання в тому, що я повинен сконфігурувати VXLAN. І це конфігурується в інтерфейсах в закладці VXLAN. Що ми маємо тут? VXLAN має параметр, який називається VNI. Це є VXLAN Network Identificator. І я маю приписані такі mapping, так, що VLAN 11 це є VNI 10011. Я собі назву VXLAN 10011 з VNI 10011. Локальна адреса. Параметр важливий для того, щоб ми розуміли, з яким source IP ми будемо інкапсулювати даний пакет, тому ми подаємо 172.31.31.1, вказуємо bridge і вказуємо наш VLAN, але в даному випадку тут є параметр, який називається Bridge Port VLAN ID. Тобто наш VXLAN інтерфейс додасться до бріджа з Port VLAN ID 11, як access port. І є зазначений hardware. Тобто, якщо в мене пристрій буде підтримувати hardware offload, а на світчіпах Marvell це підтримується, то в даному випадку ми будемо мати апаратне прискорення. Так само ми собі додаємо VXLAN 1022, VNI 10022, локальна адреса 172.31.31.1. Так само оберемо Bridge, і тут буде порт VLAN ID 22. Наступним кроком, для того, щоб в нас все почало працювати коректно, ми повинні собі сконфігурувати VTEP. VTEP – це є VXLAN Tunnel Endpoint. Тобто ми будемо задавати адреси для наших інтерфейсів VXLAN 10011, і тут ми задаємо віддалену IP в тунелі WireGuard 172 31 31 2.
Ліниво можна скопіювати собі, тільки підмінити на інтерфейс. І теоретично окей, але треба ту саму дію зробити з другого боку, тобто зі сторони, це був Лондон, і так само це повинні ми зробити зі сторони Амстердаму. Інтерфейс ми не маємо ще VLAN. Мусимо собі створити bridge. Bridge local. Тобто я спочатку сконфігурував клієнтську сторону, а зараз конфігурую сторону сервера. VLAN 11 може бути в мене на бріджі як trunk. Скопіюємо собі так само, скажемо, що 22 може бути як trunk. Переходимо в bridge, кажемо, що VLAN filtering увімкнено. І додаємо інтерфейси типу VLAN. Тобто VLAN 11 до бріджа як дочірній інтерфейс, і VLAN 22 так само до бріджа, як дочірній інтерфейс. Бачимо, що є додані VLAN, і тепер VXLAN. І тут є питання в тому, що я, мабуть, помилився в IP-адресації, але зараз ми перевіримо з другого боку. VXLAN 10011, з VNI 10011, перепрошую, з локальною адресою 172 31 31 1, Bridge Local 11 PVID. І так само додаємо VXLAN 10022, 10022, локальна адреса 172 31 31 1, Bridge Local 22 і подивимося адресацію. Так, я зі сторони лондонського помилився з адресацією, але зараз це виправлю, тому що кожна людина допускає помилки. І конфігуруємо VTEP. VTEP для VLAN, VXLAN 10011 172 31 31 2. Окей, і так само для VXLAN 10022 172 31 31 2. І тепер повернемося собі до CHR в Лондоні і перейдемо в інтерфейси і поправимо ту адресацію, тому що тут повинна бути адресація 31 31 2, яка відповідає адресі в моєму тунелю. Окей. Так само тут. І VTEP будемо мати з адресою одиничка, тобто віддалену сторону, до якого ми будемо висилати наші дані. Якщо все вірно сконфігуровано, то в FDB ми бачимо, що в нас з'явилися коректні адреси, не лише ті, які були до localhost. Так? Фактично, це є правильні наші адреси, MAC-адреси по віддаленій стороні. Як перевірити, чи в нас все працює?
Переходимо до Амстердаму і зробимо собі адресацію для VLAN 11, VLAN 22 і сконфігуруємо DHCP сервер, тому що це найпростіший спосіб. IP-адреси для Амстердаму. 192, 168, 11, 1 з маскою 24 на VLAN 11. 192, 168, 22, 1, 24 на VLAN 22. І тепер сконфігуруємо за допомогою собі креатора такого, чи візарда, DHCP сервер на VLAN 11. Далі, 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 далі. Окей. Змінимо собі назву, що це є DHCP VLAN 11. І тепер зробимо то саме для VLAN 22. Далі, далі, далі. Як бачимо, діапазон адрес є правильно обраний. І змінимо назву DHCP VLAN 22. Тобто ми маємо запущені DHCP сервери. Поки що ми не маємо жодних тут отриманих адрес від клієнта, тому що по стороні лондонського ми не маємо сконфігурованих ще поки що DHCP клієнтів для тих VLAN, які є. Переходимо до VLAN 11. Я не хочу додавати шлюз за замовчуванням, тому що можна втратити буде в моєму випадку доступ до даного CHR. Кажемо ОК. Бачимо, що я отримав якусь адресу. І так само спробуємо зробити для VLAN 22. Не отримуємо. Бачимо, що ми маємо 192, 168, 11, 254 для інтерфейсу VLAN 11. І так само для 22 VLAN 22. Якщо ми перейдемо на наш VPN сервер, так, чи той CHR, який термінує наші VLAN, можемо спробувати зробити пінг на 192, 168, 11, 254. Як бачимо, трафік проходить, пінг проходить досить коректно, і можна вважати, що конфігурація є зроблена добре. На цьому хотів би закінчити. На мою думку, VXLAN є більш зручнішим способом конфігурації, аніж ми будемо використовувати EoIP тунелі чи, можливо, розширення Bridge Control Protocol від MikroTik для point-to-point протоколів, тому що є швидшим. MikroTik як компанія доробила софт в RouterOS 7, починаючи, якщо я не помиляюся, після 7.17 або 7.18, але то треба дивитися changelog, коли ми маємо вже і hardware offload, і я гадаю, що так як вже пройшло досить довгий період часу, від версії 7.20 можна буде використовувати його більш стабільно Технологія працює, вона є сумісна з іншими виробниками, сумісна з VMware, з Cisco, Juniper і іншими, хто підтримує технологію VXLAN, котра є стандартизована і є описана в своєму RFC. На цьому всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, надсилайте емейли, ну і відвідуйте курси, на яких можна завжди дізнатися чогось більшого. Всім гарного дня!